Хочу подякувати Богу і засвідчити на славу Божу і на збудування тих, хто слухає мене зараз, про те, що Господь, що Господь зробив для нашої сім'ї. В нашій сім'ї у дві тисячі четвертому році сталася велика така біда, тому що сім'я, яка була зовні благополучна, насправді була хороша сім'я, але сталося так, що сім'я, сім'я зруйнувалася. І практично через гріх. Ось всі роки, ці роки з дві тисячі четвертого по дві тисячі.
А що сталося? Що сталося?
Сталося те, що чоловік фактично, ну, він не знав аж так, можливо, Бога, але ось, але що фактично він залишив сім'ю. Пішов з сім'ї. Ось, і в нас троє дорослих дітей на час, бо ми прожили тридцять чотири роки на той час разом. І, <clears throat> звичайно, це була дуже велика така трагедія для сім'ї, для дітей, хоч вони були дорослі, і для всіх, всіх, всієї родини, і для мене, звичайно. Ну, і я молилася за чоловіка кожного дня. З першого дня, як то сталося, я практично роками молилася за його спасіння, за те, що він все-таки навернувся до Бога. Я більше не просила. Але Бог такий добрий, знаєте, і що Він дає більше, ніж ми просимо чи думаємо. І в дві тисячі десятому році я приїжджала часто до отця Олега сюди, давала на служби, молилася, і він молився зі мною разом. Ось. І в дві тисячі десятому році, пам'ятаю, і Бог почав діяти в серці чоловіка. І так поступово якось так сталося, що, ну я не знаю, поступово йшло якось таке примирення, але дуже повільно. І практично навіть не думала, що це може бути, фактично більше за сина наймолодшого, який має, мав проблеми з здоров'ям. І, і так якось вийшло, що ми приїхали навіть разом до отця Олега з чоловіком, власне, з цією проблемою вже, за сина. І була тоді, були дуже хороші, проводилися такі молитви і розважання Словом Божим, молитовне розважання Словом Божим, такі роздумування. І не знаю, насправді Бог дуже промовляв тоді до мого серця і, напевно, до серця чоловіка, тому що е, тоді читалося, власне, з Євангелія місце, де говорилося про ці проблеми в нашому, нашому житті. І, не знаю, на другий день ми поїхали, якраз привезли цей образ з глинян, з глинян, образ розп'ятого Христа, чудотворний образ. Він був там в районі Княгинина. І чоловік погодився поїхати, і ми поїхали разом з сина. І я, на моє здивування, коли він пішов до сповіді, я навіть не думала, що він піде, ну взагалі про це не йшла мова. І він просто взяв і пішов до сповіді. І практично Він покаявся. Це велике чудо Господнє, що він все-таки покаявся. І насправді Бог повністю перемінив йому серце. І вже другий рік фактично наша сім'я разом. Ось, і для мене взагалі чудо те, що Бог, по-перше, змінив серце чоловіка повністю. Це ж пройшло, ну, не багато років. Він повністю навернувся. Повністю. Ми взагалі колись побралися по любові і були щасливі. Взагалі, знаєте, сім'я наша була така хороша. Ось, але я вам скажу, що так, як зараз Бог зробив, то насправді Він буде ще робити більше. Так не було навіть самі наші найкращі роки. Ось, ми зараз стали абсолютно, ми стали в єдності, не тільки в єдності як чоловік і жінка, але ми стали якби, насамперед нас з'явилася духовна єдність. Ми разом любимо Бога, ми разом можемо молити, молимося, ми разом читаємо Слово Боже, ми разом ходимо в церкву. Наприклад, вже із минулого року, з січня, з десятого січня минулого року, чоловік кожного дня разом зі мною ходить в церкву, і ми разом причащаємося. Кожного дня. Ось читає Слово Боже кожного дня, читає духовну літературу. Ми, розумієте, у нас появилося стільки, ми настільки нас розділилося, що я йшла, йшла за Богом, а він якось був в світі залишався, то, то тепер навпаки, настільки спільно, нам хочеться говорити про Бога, нам хочеться ділитися тим, що ми читаємо. Словом, прийшла радість, прийшло щастя в дім. І Бог взагалі будує нову сім'ю. Бог може все зробити. Він зробив насправді неможливі речі, тому що ну, я не думала, що це можливо. Я, я цього не дуже хотіла, я якось, якось навіть не знаю, не особливо просила. Але якось в кінці я знала, що і багато моляться за нас, бо нас багато знали людей. І отець Олег якось сказав, що треба молитися, щоб сім'я була разом. І десь вже під кінець я вже почала про це молитися, знаєте. Ось, і Бог все це дав. Ось, і так що чудо те, що помінялось повністю серце чоловіка, повністю. Він абсолютно став Божою дитиною. Ось далі. Бог зробив багато що зі мною, в моєму серці. Знаєте, я щось думала, що я якби не дуже винна і якось себе так вважала не дуже винною. Але Бог мені стільки показав за себе, що я теж була багато в чому не права. І просто показав мені, і я каялася в сповідях, і очищав мене Бог через цю ситуацію дуже. Крім того, Бог мені дав дар прощення, знаєте, що здавалося, я не могла, мені так здалося, що я не... А це ж поступово все йшло. Ну, словом, я дякую Богу за все. Бог може абсолютно все перемінити. Він може перемінити зло, яке ми чинимо, а перемінити на добро, на свою славу. Я дякую Господу і я вірю, що Бог будує і ще буде ще краще, тому що це Господь будує. І Бог живе в нашому домі, в наших серцях. І ми молимося разом тепер <clears throat> за дітей, щоб вони, і Бог робить теж багато великі зміни в серцях дітей. Нас добрі діти, але, знаєте, ще не такі близькі з Богом. Але я бачу, що все міняється, всі наші сини стають дійсно, ну, багато перемін, ну, видно таких явних перемін, що вони, що вони все ближче і ближче до Бога. Я вірю, що вся сім'я буде спасена, тому що ми молимося тепер, стоїмо в проломі перед Господнім лицем разом. Я не одна воюю вже за свою сім'ю, за своїх дітей. Але тепер ми це робимо разом, і Бог вислуховує молитви.
Бог будує сім'ю на своїй, на основі, на Христі, на Його Слові. І це буде нова сім'я, теж нове творіння у Христі. І воно вже є. І я дякую Богу за це. Я дякую цього.